Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати Plants vs Zombies 2. Но ми вже яко перейшли до третього якогось сезону або навіть епізода. Це є Wild West. Тобто це є все зв'язане по ковбойському. Ось так то все виглядає. Ну, як ви саме бачите. Тут є до того 25 рівнів. Ну і що ж, ну і почнемо грати. Ну і буде перший рівень. Так, перший рівень. Ну і дивіться, тут є все яко зв'язано з по ковбойському. Ну і що ж, ну і дивіться, що саме цікаве з'явилося, то ці ось вагони. Дивіться, можна попросту передвигати. Ну і дивіться, ну і ви вже бачите, ну, горохостріл, на якому можна передвигати на тих вагонів, де є земля. Ну і що ж. Ну і дивіться. Так, ну то це є перший рівень, дивіться, тут є багато звичайних зомбі, і там буде ще деякі зомбі з конусами. Ось. Так, добре, ну і що ж, ну і будемо брати рослини. Так, ну і дивіться, ну і зараз цьому як Wild West є також рослини, то що дають, ну, але нас нема аж так, ну, взагалі нас немає рослин таких, як, <laughs> ну, ось таких. Ну, ви знаєте, про яких я кажу. Так, добре, ну і що ж, ну і можемо взяти, знаєте, які рослини? То, що були на Pirate Seas. Ну, можна ще навіть взяти з Ancient Egypt, якось так він називався. Так, добре, ну, дивіться, кукурузу, дракона, цього Понкчоя. Що ще можемо взяти? Ну, можемо взяти Cherry бомбу. Ну і можна що? А давайте ще оці колючки і ну, давай горохостріл, <laughs> також биті. Давайте вже ось тих рослин візьмемо. Так, що ж, ну як будемо сонячники ставити? Можемо один поставити поки що тут. Дивіться, можна попросту передвигати, але то немає нічого такого значення, просто буде давати сонця. Ну, зато у нас може бути яко. Ну, дивіться, попросту раз і попросту починає горохостріл стріляти. Ну і що ж, ну і ми можемо так. Ну, зараз по порядку будемо ставити ці соняшники. Так, добре, ну, перший зомбі ковбой. Ковбой то вже збитий. Так, тут наступні зомбі підходять. Ну, давайте будемо ставити ці кукурудзи катапульти. Так, добре, ну і що ж, ну і зараз все так, як по порядку будемо ставити. Так, давайте вже тих кукуруз поставимо. Так, ну і зараз тут Ще деякі зомбі йдуть. Так, добре, ну і що ж, так. Так, ми вже майже на половині яко пройшли. Так, ну і поки що нічого такого, поки що все стріляється. Так, можемо, звісно, допомогти цій кукурузі. Так, дивіться, ну тут вже підходить зомбі з конусом. Так, ну і що ж, ну і ми можемо навіть ставити ось цих драконів. Так, добре, ну можемо поки що перше так поставити драконів, я так завжди роблю. Хто також так робив, то можете дати, ну, знати, тобто написати в коментарях, що також так садили драконів. Так, добре, ну і що ж. Ну і зараз ми вже майже на фіналі, до речі, ми вже майже на фіналі. І дивіться, можемо дати вишню бомбу. І дивіться, ось так то вибухається. Також ми випробували ще одну рослину, ну хоча ми вже в минулому відео також випробували, це вже було на босі, а так то на зомбі ми випробували. Так що не аж так погано, звісно. Так, добре, ну і вже нам дали усі листочки. Так, добре, ну такі, попросту, ну, ви знаєте, про яких я маю на увазі. Так, добре, ну і що ж, ну і ми можемо поки що теж поставити бонкчоїв, але хоча вже, ну так, щоб швидше ми не пройшли цей рівень. Дивіться, перший рівень, якого пройдений. Перший рівень пройдений, і дивіться, ми отримали нову рослину. Дивіться, ну це також саме як горохостріл, але це вже два в одному. Попросту це Split Pea. <laughs> Це просто Split Pea. Дивіться, ось так то виглядає. Це просто один горохостріл і другий горохостріл. Так, дивіться, наступний рівень. Так, ну на наступному рівні вже зомбі з відром якось з'явився. І один такий цікавий зомбі з бородою. <laughs> Дивіться, це зомбі з бородою. Але так насправді це зомбі з вибухівкою, там де є ззаді в нього ця вибухівка. Ну і дивіться, ну і давайте вже візьмемо ось цю рослину, яку, ну, звісно, що ми візьмемо цю рослину. Ну, давайте ще тих рослин візьмемо. Ну, таких самих, яких ми брали. Ну, а поки що будемо ці брати такі самі, але будемо більше використовувати оцю рослину Split Pea. Split Pea, ось ця. Так, добре, ну і що ж. Ну і зараз візьмемо, ну, хоча давайте якісь там інші рослини візьмемо, хоча не тільки ті самі, а можемо також інших взяти. Так, що ж, ну можемо ставити поки що соняшники, поки що можу так теж ставити соняшників, так як раніше, поки що тут Ну, нема, попросту є усі місця, що, ну, без вагонів просто, бо на першому рівні був попросту вагон, ну, можу просто передвигати одного соняшника куди захочу. Дивіться, ну, можемо випробувати цю рослину, ну, хоча б просто, як горохостріл буде просто стріляти, а є ззаді також горохостріл, він буде попросту стріляти, як які зомбіки йдуть ззаді. Можемо відразу так поставити горохострілів. Ось так, добре, ну що ж, ну і зараз поки що все. Ну, можемо, давайте вже так ставити тих горохострілів. Ну, о, дивіться, вже підходить цей зомбі, ну, з вибухівкою. Ну і дивіться, ну просто, якщо, наприклад, так поставити, дивіться, просто буде так, звичайно, стріляти. О, дивіться, вже не полетів там ззаді, ну, до самого там, ну, як до соняшники, і дивіться, так то просто, ну, стріляє ця рослина ззаді. Ось. Ну, в тим є особливості цього горохостріла, хоча вони, ну, як звичайні, нічого у них такого, це попросту вони попросту з різних сторонів. Ось, так, добре. Ну і ще до того зомбі з вітром підходить. Так, один ще зомбі з конусом також підходить, до речі, конус з зірочкою навіть. <laughs> Так, добре, ну і що ж, ну і зараз буду на тих зомбі стріляти, які у нас яко багато. Так, добре, ну і що ж, ну і ми можемо далі ось так випробувати. Ну ось так ось стріляє. Ну і оця ззаді рослина, тобто цей горохостріл, ну це то самий горохостріл, це як то нас, як то називається, репеатор, якось так він називався. Ось, це просто два горохостріли в одному рослині. <laughs> Ну, ось так то виглядає. Так, добре, ну багато вже зомбі підходить, до речі. Ну і ми можемо, дивіться, попросту заморозити усіх зомбі. Так що добре, що я хоч взяв ось цю капусту. Чому капусту? Тому що вона так якби з вигляду виглядає капустою. Ось. Так, добре, ну що ж, ну і поки що можемо також бонкчоя поставити до відра. Так, добре, ну і ідеально, що йде. Хоча добре, може так зб'є також зомбі. Раз. О, ну і зараз вже три зомбі залишилися. Ну і ну, один з прапором. До речі, прапор з мозгом ну, на синьому фоні. <laughs> Так, добре. Ну і трохи так прапора Польщі. Так, добре. Ну то що зомбі з прапором ходив, ну, з цим мозгом, <laughs> я мав на увазі. Так, добре. Ну і дивіться, нам дали першу піняту. Першу піняту, ковбоя.
Так, нам дали 100 монет. Вже буде майже 29. От, якщо ми навіть покращили на Split Pea. Так, добре, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Так, наступний рівень. І на наступному рівні знову новий зомбі. Це зомбі з піаніном. Так, добре. Ну і що ж. Ну, я знаю також цього зомбі. Ну, я мушу відразу. Хоча давайте можемо поліпшимо Split Pea, щоб краще стріляв до того. Як попереду, так і ззаді. Ну, наперед і ззаді. <laughs> Ну, якось так назвав. Ну і, до речі, можемо також покращити оці вишні. Ось ці вишні можемо також покращити. Ну і що ж, ну і в принципі ще вже чітко, давайте вже візьмемо також інші рослини. Можемо взяти цього племерангера. Я думаю, що ви пам'ятаєте про нього. Ну, я вже давно не використовую його. Ну, тому що на кожному сезоні чи епізоді потрібні такі рослини, які нам дають попросту. До яких ідеально підходять. Ну, поки що є одна з тих рослин, на яку ми граємо, Wild Pea, це Split Pea. Це є Split Pea, я думаю, що ви знаєте, про яку цю рослину кажу, про ось цю рослину кажу. Це є, звісно, вона, ну, як то, Split Pea, <laughs> точно, Split Pea. Так, добре, ну поки що будемо так цікаво соняшники ставити. Ну, я завжди ставлю соняшники, так як по правилу, на самому початку. Так, на самому початку. Так, добре, ну поки що ще один зомбі йде. Так що можемо поки що спокійно ставити ці горохостріли. Оці горохостріли. Ну, так, добре, що ж. Ну що ж, там, ну, цікаво виглядає, що ці горохостріли в одному рослині. Ну, два горохостріла в одному рослині. О, дивіться, вже оцей зомбі зараз буде під'їжджати, і зараз ті ковбої будуть просто танцювати. Дивіться, не знаю, чи може вдасться ще показати. О, до речі, вже починає танцювати, до того танцювати і переміщатися в інших місцях. Ну, так як ось так. Ну і, до речі, можемо збити ось цього зомбі з тим піаніном, бо він мене якось дуже якось так не дуже аж так подобається. Ну, тобто, смисл в тому, що ці зомбі починають передвигатися на інших місцях. Ось. Я думаю, що кожного це нервувало, тому що, може, деякі рослини були По цій лінії слабші, а зомбі сильніші. Ось. Тобто, ну, такі як з конусами чи там з відрами. Ну, до речі, так працює тільки на звичайних зомбі з ковбоями. Там, до речі, також будуть якісь там цікаві зомбі, такі як з піаніно. Ну, давайте дамо вишню бомбу, щоб грала як ось ця музика, то що зараз грає. Ось. Так, добре. Ну і зараз можемо швидше збити ось цього зомбі. Так, добре, ну і що ж, ну і третій рівень також пройшов. Так, нам дали якусь щось ніби таке, що можна вибухнути, але це не то, що ми будемо там щось вибухати, там так, якісь квести виконуємо, так, щось розповідають. Так, Big Bad Bat. Так, добре, щось таке цікавого. А, тобто на додаткові рівні. Це є як додаткові рівні. Що ж, ми вже пройшли три рівня. Так, ми вже пройшли три рівня, ми вже на четвертому. Ну і будемо вже на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.